Панове, привіт! Ви, напевно, теж час від часу приглядаєтеся до проекту еволюції і прикидуєте собі, яка із карточок може влетіти до вас в основу. Ну і я знайшов одразу дві такі, які влітають в мою команду, причому вдалося прокачувати їх одночасно. Хто це і як грали, зараз побачите. Серед завтрашніх матчів в рамках кваліфікації на Євро найцікавішим, напевно, буде поєдинок у групі D, де Вірменія зіграє проти Уельсу. Разом із цими двома збірними ще Хорватія веде боротьбу за другу путівку на чемпіонат Європи, тоді як першу забрала Туреччина. Якщо у вас є прогноз на цей або якийсь із інших паралельних поєдинків, то до ваших послуг Favbet. А за посиланням у закріпленому коментарі під відео для нових користувачів знайдеться класний бонус.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Класно, коли качаються двоє одночасно, та? М-м-м, ще один матч виграти Депаю, і в нього піде останній рівень, і він всі завдання виконає сьогодні в плей-офф, я переконаний. Ну і Гвардіолу треба грати на нуль тричі. Чудово, ми це зробимо. Дуже подобається те, що для прокачки і Депая, і Гвардіола не треба віддавати ніякі монетки, тоді як у випадку з Лоренте забрали сто п'ятдесят тисяч в мене, але воно того було варте, хороший гравець. А Депай в мене був куплений за чотири тисячі двісті монет ще на початку гри, а потім ринок просів, він став квіксельним, і я його вже так і не віддавав, тож лежав у клубі і дочекався такої події, як еволюція. п'ятдесят п'ять матчів вже у мене награв, сорок дев'ять голів, тридцять три асисти. Ну і Гвардіол зіграв удвічі менше. Як вони, власне, грають і що там відбувалося, зараз побачите. Відзначу ще повернення до клубу Менді, який знову мені впав у паці в трейді. Кансело мені тут по хімії не підходив, він ось тут, запас його поставимо. Тож я закинув Менді і нагадав собі, наскільки ж Ферлан круто грає, не дивлячись на те, що вісімдесят друге рарне золото. Рарний Алаба. Рарний Левандовський. Та він не біжить, на що мені то. Олдскульний драгбек, але стійка. Сональдо. Оу. Ти дивись, ото прийом дупою. Ох, сон. Едерсон ніби не найгірший кіпер, але якось він так зіграв дивно. Я думав, він сейвить. Модріч реально класно б'є, але коли він вже вривається в штрафний майданчик. В нього тоді йдуть і трівели, і просто удари. А за меж штрафного, не дивлячись на показник лонгшотів, щось в мене трівели з ним не йдуть.
Хто збирав потом Сона, я вас вітаю. Асист для Модрича, гол для Сона поїхали. Прекрасно. Плюс один для Гвардіола. Е, матч сухенький. Є еволюція. Отримуємо. вісімдесят шостий вже Депай. Зараз pace плюс три стане. Яка то буде краля? А це серйозна команда. Ай, ти Куртуа. Менді? Ага. Сональду! Outside foot shot Трівела! То страшне. У нього немає playstyle на Трівела. Він просто від душі їх б'є. Модріч! Є! Трівела від Модріча лонгшотом нарешті! Гарно. Калуло Араухо, Петіт де Поль Беллінгем. Ух ти. О! Молодець Депай. Коли нові легенди ті вийдуть в ес бе че рулетку, я не знаю. Щось трохи пошуміли, пошуміли і притихли. Ще. Ой, краса. І Сон. Люкс. Ой, яка гарна команда. Гвардіол. Але тисну файно в цьому матчі. Мені подобається. Є. Сон Депай, Сон Депай. Мені здається, ця парочка готова до Вікенд Ліги. Рашфорда я сміливо продам за сімдесят тисяч. Зараз якраз підріз. Там між Іспанією і Португалією пішки перейтись. Все. Прокачали Гвардіола. Цю тачку офіційно прокачано. Прокачаний Гвардіол в нас Power Header, Long Ball Pass, Painted Pass, Блок Плюс і жокей. Ну, біжить він справді добре і спритним відчувається на поворотах. Після Данка це абсолютно інше. Але сили в Данка було стільки, що зараз трохи сумно може бути з тим. Сон двадцять вісім голів, чотирнадцять асистів, божевілля. Хендерсон і Де Брюйне. Ти диви.
Цікаво, суперник сам зрозумів, що забив? Але такого я ще не пропускав в fc двадцять чотири, цьому треба буде дати трошечки уваги. Оце я зараз дуже погано зробив. Ай-яй-яй. Один відіграли. Соналду. Сон дубль. Соналду. Ліва. Соналду, ліва нога! Hello. Без таймінгу. Вау. джі джі. Бляха. Сональду. п'ять три. Веселий тайм. двадцять п'ять хвилин, двадцять шоста пішла. Веселий матч для глядачів, але катастрофічний для тренерів. Воскресло. Сильно. То моя улюблена пісня фіфа нуль дев'ять була. Плюс один для Сональду. То пентатрек чи ні? п'ять. Божевільний. Погляньте. Просто подача летить. І Роналду, який починає рух. Я в шоці. Міцний склад, дуже міцний, будьмо уважні. Курва! Але я зіграв як вилупок. На. Питання. А. А. Просто гол Сона. Все, я не буду вже викрикати, то для нього норма. Але він валить як дурний. Фінес, що ти, Сона, це вау. Вау, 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 вау. Там рухай голкіпера, не рухай. Зле. М.
Депай! Чудова робота, бро. І гол забив для своєї прокачки останній. Ну як? Гвардіола. О-ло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 . Ну, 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 несправедливо, несправедливо. Ай. Є! Не, не зіграв добре. Дивись. Я на балансі грав той матч. Лол. Не на своїх тактиках. Ну що, Модріч? Виконай, бляха! О! Як? Де? Ну де поміж ніг іде пас? Ага. Алісон Беккер, what a save. вісімдесят сьомий Депай. Прекрасно. Рашфорд, до побачення. Що ми тепер тут маємо? ер один буде бігти. Швидкий. Трівела. Сила вісімдесят сім, це круто, це відчувається. Його штовхають, і він, бляха, не падає. То вже не раз я відчував. Ох ти, Блан в центрі поля, футре. На ближній. Пішов в дальній, але ай-яй-яй. Не влучив ближній. Модріч, прекрасно. Добре. Є. Та бляха. Та капе. О. Та на вже. Він же замахався гадати. Дальній, ближній, зараз ближній пхався. Ні. Андреа Пірло. Ну таку. Але то закидання було прекрасне. Це срака. Гвардіол. Менді. І Лука Модріч! Холодна досвідчена голова Луки. Все, не буду вимахуватися зі всякими ел два ударами, просто буду забивати. Чого не скорпіончику? Навісна на Роналду.
Перша спроба, бігме Боже. Моцно. Ліва. Ну, бачите, ліва це не є права. Там хтось сказав, нащо ти озвучуєш, з якої ноги він забив, в нього дві не одинакові вони. Тому що з правої такі удари летять потужніше. На те і є робоча нога і weak foot. Те, що на п'ять зірочок, це означає, що він проб'є класно, але не ідентично. Особливо, що стосується лонгшотів. В межах штрафного майданчика вже так впевненіше weak foot відчувається. Лонгшотом робоче заб'є все одно більше. Продовжується плей-офф без поразок в fc двадцять чотири. Шмідт падає у мегапаці. Краще була в Іспанії. Хантер то добре, та. Ну, дванадцять рарних. Я хочу волкаути бачити. Ну, за Англією щось тут не дуже перспективно. Стоунс. То хоча б вісімдесят п'ятий, та? Ясно. О, Рюдігер! Рюдігер всерединці. Ей, боже мій. Безжальний маркет. Рюдігер це вже фолдер. Легенду. Та знов Англія. Поп, вісімдесят четвертий. Пак за сто ка. Мені в серединці, я вам пробачаю. Не пробачу. О, вісімдесят чотири плюс ікс два. Беремо. Добре, останній пак на сьогодні, це вже точно. Легенда. Але за такі паки, напевно... Бляха, я подумав, що тут та легенда ре-, реально летить на страйкері. А то ні, то інформ. Вільямс, але непоганий інформ. Ей! Не ставай так. І партії, нормально. Ну, зараз інформи в ціні полетіли, тому корисно мати такого. Anticipate. Вона що по природі не ел ем? А що то в неї за такі плейстайли в атаці? Дивно. Статистику Депая ви вже встигли побачити на початку відео, відзначили, що він мені справді подобається, і я вважаю його достойною заміною рарному Маркусу Рашфорду, якого я віддав за сімдесят тисяч. Гвардіол досить цікавий, але, е, поки я його ще не розкусив. Після його повного апгрейду зіграв десь три-чотири матчі, треба ще зіграти. Взагалі подобається, що він дуже швидкий, це нагадує десь Кунде. Е, ну і його, е, жокей і блок золотий, це цікаво. Але, м, все-таки я б відзначив певну нестабільність, бо дуже мені запам'ятався момент, де йому поміж ніг пройшла передача, яку, мені здавалось, він не мав права пропускати. Ви бачили в одному з епізодів. Саме таким складом я планую грати у найближчій вікендлізі, хіба що хтось із паків чи ес бе че якогось влетить, поглянемо. Ну і на сам кінець відзначу ще статистику Сона: сорок три голи і п'ятнадцять асистів за двадцять чотири матчі. Неймовірно, це майже два голи в кожному матчі від Сона. Трішечки менше, але дуже круто. Сональдо надзвичайно подобається, тішуся, що зібрав його. Ну і на цьому поки все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.